День державності для українського народу – це величезне свято, тому що віками боролися наші люди за те, щоб Україна була державною. І те, що сьогодні нам заважають, і те, що сьогодні говорять про те, що не було такої держави, нема такої держави, ми повинні що зробити? Доказати, що вона була, є і буде.
Сурми кличуть бій, сурми голосні.
Музиканти – це ті люди, котрі тримають зв'язок минулого з майбутнім. Ми підхоплюємо те, що було, розвиваємо і передаємо майбутнім поколінням. Тому для нас важливо усвідомлювати незалежність не сьогоднішню, не п'ятирічну, не з дев'яносто першого року, а століттями.
День, мабуть, моєї держави України, яку в такі складні моменти, часи, в мене нема думки навіть не допомагати тут, не їхати кудись. Навпаки, в мене з'являється такий генетичний код українка, українця, перелаштовується на клітинному рівні, перебудування йде. І я навпаки пишаюся, що це країна, про нас багато знають в світі, і через свою пісню ми також хочемо показати красу своєї країни.
Це день той, що і нагадує всім нам, що є наша Україна, що є наші люди, що треба бути більш єдними, що треба не тільки під час війни, не тільки в мирний час завжди пам'ятати, що ми сини і доньки нашої держави, що вона у нас єдина, вона у нас рідна, ми повинні її захищати, ми повинні її берегти, ми повинні бути одним єдиним цілим. І тоді в нас буде краще, гідніше, світле майбутнє.
Всім, хто боронить нашу свободу і незалежність сьогодні. Квіти полеглим героям на Алею Слави.
Воїни світла, воїни добра, тьма ворожа підла, дорога стара, воїни добра, воїни світла.
Також у нас є дуже цікава активність, можливість зробити експрес-фотосесію.
Я живу в цій державі, і вона є, і вона буде. І вболіваю і допомагаю, чим можу, щоб зберегти нашу державність, нашу єдність і цілісність такою, якою вона є, і покращити її в майбутньому заради моїх майбутніх дітей, моїх правнуків, щоб все було якнайкраще.
Теж он там є цікаві етнічні, етнічний одяг, вбрання, і ви можете вдягнутися і вам допоможуть красиві.
Ну, для мене це означає все щастя України.
А історія Білогородки тісно пов'язана з князем Володимиром Великим.
І означає, щоб перемогла вся Україна. І е, З С У наше, воно зібралося разом, і коли Новий рік вони святкували всі вдома.
Хтось знає цю історію вже добре, хтось ні. Але в нас сьогодні на святі є людина, яка змогла написати.
Для Білогородки це особливе свято, більше навіть для всі, як для всієї України, тому що ми маємо честь бути заснованими князем Володимиром, який є хрестителем Русі, який приніс нам цю віру і зробив нас частиною цивілізованого світу.
І от одинадцять років, як я вже сказала, жителі навколишніх сіл будували височенний вал. Ви думаєте, це просто горбок? Ні, це частинка валу.
Гей, як сопілочка заграє, гей, моє серце заспіває, гей.
Для мене День державності – це коли всі збираються, коли всі разом зустрічаються, бачаться, коли маленькі дітки бігають, веселяться. І дай Боже, що наступний рік він у нас буде з миром і перемогою.
Біди війни не чекали, як бути щасливими у вас не питали, а ви нас братами колись називали.
І ми сьогодні маємо очищуватись, повертатись до істинних джерел і думати, як далі ми підемо, куди підемо. Тому що сьогоднішній етап надзвичайно важливий, чи не найважчий в новітній історії. І нам потрібно його усвідомити і оце все уберегти, бо якщо ми це не убережемо, ніхто нам не убереже.
Творимо вільно, говоримо відкрито, діємо разом.